Вітаю, друзі! Розпочинаємо нашу відеодіагностику точки призначення. Отже, хто обрав перший варіант? Додаю ще камінець, сердолік. І подивимось, наскільки ресурсна ця точка у тебе. Дуже ресурсна, дуже багато енергії, тільки питання, де ти її використовуєш, куди направляєш, адже тут буде і відчуття важкості, якщо вона застоюється. Який твій шлях цієї точки? Ти вже виходиш із тунеля. Якщо тобі здавалось, що ти не виконуєш своє призначення, не знаєш взагалі, в чому воно полягає, то ось ще пару кроків, і ти виходиш і розумієш, для чого ось цей весь шлях був. Тобто в тебе збереться із пазлів готова велика картина. Для чого твоє життя, твої страхи. Є певне неприйняття своїх сторін, я не буду тут щось конкретне називати, адже по цій карті може бути дуже багато всього, в тому числі і негатив, який може йти від інших людей, як магічний вплив. Ми в кінці подивимось, чи потрібна тобі чистка енергетики. Тоді стане ясно точно, про що ця карта. Перешкоди на шляху, як кажуть, вилазять не самі гарні сторони. Але це для того, щоб ти побачила, що це теж є в тобі. Питання сприйняття і як ти це проявляєш. Може, просто когось посилаєш подалі. Ти знаєш, куди ти йдеш, і тобі не важлива думка інших людей. Це може бути твоєю перешкодою. Тобто варто іноді хоча б прислухатись, що вони тобі говорять. Твоя можливість – це двері, старовинні, червоні, отже, має відношення до твого виживання. І ми бачимо, що так, сітка вже тебе не стримує, ти можеш переступити, зробити крок і вийти у нову якість життя. Ось перегукується навіть фоном карти із картою шляху. Так, тут закриваємо, хай очки виглядають ти яка. А ти Трініті, як героїня із Матриці, зірка, яка примножує, тримає зв'язок із чим чи ким, тут собі відзнач. Партнер, автор, який щось зберігає, але в той же час від нього може бути певна небезпека.
Взагалі світ для тебе небезпечний. Чому тут треба дивитися індивідуально, чому таке сприйняття? І чи потрібна чистка енергетики? Ти робиш вигляд, що все чудово, ти справляєшся, але насправді чистка потрібна. На рівнях вісім дванадцять потрібна допомога спеціаліста. Тому не ігноруй, почисть свою енергетику так, як вмієш, і також можеш звернутися по допомогу до мене. І хочеться ще взяти карту «Урок», який ти зараз даєш. Ти ресурсна особистість. Карта каже, все зважу, знайду помічників, потрібні матеріали і тоді дію. Отож, приймай цю підказку во благо і досягай свого успіху по-справжньому. До нових зустрічей!